Що нового очікувати від гірськолижного курорту «Плай» цього року? Дивимось. В першу чергу вони завезли понад 50 снігових гармат, тож сніг цього року буде. І що ви перекопали весь курорт?
Ну, дивіться, так як снігових гармат стало значно більше, то відповідно потрібно більше води і потрібні більші труби, більшого діаметру для того, щоб цю воду якось подавати до гармат. Тому старі труби, які ми бачимо збоку, вони були меншого діаметру, їх дістали з землі і закопали труби значно більшого діаметру.
А також вони вирівняли абсолютно всі траси для того, щоб запуститися з мінімальною кількістю снігу вже чим скорше. Тепер наповну запрацював спа-комплекс з банею, басейном, спортивним басейном, джакузі, який не працював останні 3 роки. Тут є шість різних саун та навіть льодова кімната. На території курорту «Плай» у нас є три готеля, і ціна стартує на них від 1600 гривень. Ціна на одну ніч в котеджному містечку стартує від 12 тисяч гривень, а вже поруч будується зовсім нове котеджне містечко. Чи будуть ці допотопні турнікети, чи щось зміниться?
<laughs> Дивіться, в цьому році ці турнікети будуть замінені на більш сучасні, останнього року виготовлення. І саме зручне оновлення, яке в них з'явиться, це можливість по Bluetooth скіпасу. Тобто вам навіть не потрібно буде стояти в черзі для того, щоб собі купити скіпас. Ви ще їдете в дорозі, зайшли в додаток, купили, відсканували, маєте при собі телефон.
І вже в телефоні.
І ви одразу вийшли з машини, прийшли в турнікет і поїхали на гору.
Ось тут позаду мене будується нова траса для сноутюбінгу. А також від самого верху і до самого низу вони зробили нову трасу зеленого кольору для початківців. Тепер ти спокійно, як піднявся наверх, так і спустився вниз.